Віталій Влашпенко кладе дрова у твердопаливний котел у селі Терешки.
Сопротивлення для вогня буде тяжчим і создається швидше тиск у котлу.
Після завантаження дров запускає режим піролізу.
Піроліз – це коли горить не деревина, а горить природній газ, який виділяється з деревини. При піролізі піднімається температура вище тисячі градусів Цельсія. Ефективність ка пе де цих котлів десь відносно дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків. Дим згорає, нічого не то, вихлопу практично на повітря немає. Виброс тільки при загрузці обов'язково. А так вибросу немає, все згорає тут.
Твердопаливну котельню у Терешках почали зводити в листопаді дві тисячі двадцять другого, а в роботу запустили минулого місяця, каже Віталій Турпітько.
Основна перевага нашої котельні – те, що ми тепер не залежимо від монополіста. Відсутність газу на нас ніяк не впливає.
Спорудили котельню на території навчального закладу. Вона опалює місцевий ліцей та дитсадок.
На садочку затопили раніше, чим взагалі починався опалювальний сезон, тому що в нас комунальний заклад і в закладі знаходяться дітки. В кімнатах відповідна температура, зважаючи ігрова кімната або це спальня для дітей, то дев'ятнадцять-двадцять один градуса.
Батареї у нас в групі теплі. Ми група «Волошка», де ми спимо і граємось тепло.
У модульній теплогенераторній встановили два котли – один для дров, інший для деревної стружки. Частину дров закупили, а частину заготовили на комунальному підприємстві громади. Деревну стружку зберігають у спеціальному бункері.
Знаючи дані по піролізним котлам, по будинкам культури і старостатам, ми зараз вирахували, що орієнтовна економія буде півтора мільйона гривень в рік. Це завдяки всім котельням, але ця котельня сама велика. Інші котли, що було зрозуміло, в цій котельні котли потужністю в шістсот кіловат. В сільській раді стоїть котел на шістдесят кіловат, це десять відсотків від цієї котельні. По іншим будинкам культури стоять від двадцяти до сорока кіловат, тобто вони значно менш потужні.
За словами Віталія Турпітька, на будівництво та оснащення котельні спрямували понад п'ять мільйонів гривень із бюджету громади. А на закупівлю дров на цей опалювальний сезон витратили майже півмільйона. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.